Мої вітання, з вами Архонт Солі, і у сьогоднішньому відео ми розглянемо таку персону, як Тарталья. І я поділюся з вами своїми враженнями та думками щодо цього персонажа, але одразу скажу, що це буде скоріше огляд нових пачок та геймплею, ніж повний гайд. Проте не хвилюйтесь, корисна інформація щодо збірки та статів тут також буде. Отож, хотілося б розпочати з мого ставлення до Тартальї. Я вже трохи розповідав про це в одному із своїх минулих відео, проте сьогодні, зважаючи на тему, я можу зануритись у це питання трохи глибше. На момент першої зустрічі з банером цього персонажа у мене була всього одна легендарка, а саме Райден. І тоді я ще не до кінця розумів, як працює система гарантів та 50 на 50, тож, вирішивши крутити Тарталью, я, скоріш за все, навіть не знав, що можу програти. І на щастя, або скоріше на жаль, я без проблем отримав цього персонажа, приблизно з 80-ї круткою, але все-таки отримав. Насправді я навіть не знаю, чому я прийняв рішення вибивати цього персонажа, адже все-таки з точки зору сюжету він дуже суперечливий, хоча й має певну харизму. Проте протягом довгого часу та й навіть зараз я скоріше є хейтером торта, оскільки персонажів чоловічої статі у грі не так багато, звернути увагу на Тарталью було доволі легко, особливо враховуючи, що гра доволі багато часу виділяє на знайомство з цим персонажем. Проте відразу після того, як цей хлопчина з'явився на моєму аккаунті, я почав його недолюблювати. Частково через те, що мені не щастило з артефактами і зброєю, адже ржавий лук я отримав лише через півроку, а артефактів у мене все ще немає. Та й в цілому Тарталья доволі сильно залежить від артефактів і статів, тож порівнюючи його з Райден, котра на той момент була у мене вже більш-менш прокачаною, Чайлд був якимось слабким. А ось друга причина хейту полягала у складності цього персонажа. Залежить від правильно зібраної пачки, з розрахунком ротації та повним дотриманням таймінгів. Це не найкраще комбо, якщо казати про мандрування світом і проходження сюжетки, а саме цим я тоді і займався. Тож, якщо поглянути на це з іншого боку, вийде, що Тарталья просто невчасно з'явився на моєму аккаунті. Адже навіть незважаючи на те, що я дуже хочу собі Аято, через особистість і приємний геймплей цього персонажа, останнім часом моє ставлення до Тарталії кардинально змінилось, і на це є багато причин. Отож, головним чином я змінив свою думку через оновлення, адже дендроелемент зробив пачки через гідродамагерів більш різноманітними і цікавими. А якщо бути точнішим, то це зробила Нахіда, адже з її виходом потенціал таких команд стало важко ігнорувати. Але друга і не менш вагома причина полягає саме у геймплеї Тарталії. Так, саме у тій ротації та доволі важких у розумінні мітках, котрі я хейтив хвилину тому. Адже погравши за нього у тестовому рані, я раптом зрозумів, що клинки Тартальї доволі приємні, особливо проти скупчень ворогів. І навіть якщо порівняти його з Аято, то навіть незважаючи на меншу зручність, клинки Чайлда все одно відчуваються цікавіше, особисто для мене. Звичайно, це ніяк не зменшує моє бажання отримати Аято, але допомогло мені зрозуміти, що Чайлд чудовий персонаж для безодні, особливо для закриття поверхів з великим скупченням ворогів, або, наприклад, захистом моноліту. Тож навіть незважаючи на те, що я ще не скоро зможу зробити його достатньо сильним для проходження безодні, я хотів би як мінімум розповісти вам про своє бачення нового геймплею Тартальї. Проте перед тим як перейти до особливостей дендропачок, я порадив вам до перегляду відео Даркуса з повним гайдом на Тарталью.
Адже воно, крім огляду білду та збірки персонажа, пояснює також і за механіки та таланти Чайлда. Тож якщо вам цікавий цей персонаж, ці матеріали будуть для вас корисними. Ну а я тим часом почну свою розповідь про нові можливості реалізації Тарталії. Для початку розглянемо білд. І однією з причин, що наштовхнула мене на це відео саме зараз, став один із нових сетів, що були нещодавно анонсовані. Адже раніше торта треба було майже завжди збирати у гідросет, і я б не сказав, що у цього персонажа було багато альтернатив, адже цей сет безумовно був найкращим. А ось зараз із виходом нового сету, а саме квітки втраченого раю, з'явилась певна альтернатива, котра, як на мене, доволі потужна, але мінусом є те, що цей сет підійде лише до пачок через цвітіння, адже лише у таких пачках Тарталья закриватиме дендрореакції. У випадку гри через гіперцвітіння або ж роздратування краще грати через гідросет, адже так ви зможете не лише накладати гідростатус атаками Тарталії, а ще й завдавати ними максимальної шкоди. В той час як ваші електро або ж піроперсонажі, зібрані в майстерні стихій та оснащені новим сетом, закриватимуть реакції і завдаватимуть ними максимальної шкоди. Особисто мені здається, що Чайлду в цьому випадку ідеально підходять пачки саме через роздратування, адже вони також завдають шкоди по площі, крім того, іноді можуть відбуватися реакції пару і збільшувати власний damage Тарталії. Проте пачки через цвітіння також будуть не менш цікавими, адже вони легші в використанні і їх може бути трохи легше зібрати. Саме у випадку Тарталії гіперцвітіння здається мені менш зручним, але все ще ефективним варіантом, тож якщо є бажання, не бачу сенсу його ігнорувати. Отож, із сетами ми розібрались. У випадку цвітіння беремо загублений рай, в усіх інших випадках гідросет. Із балансу статів ситуація буде точно така ж сама, адже здебільшого Тарталію можна збирати у звичайну критову збірку, як це було раніше, тобто брати годинник на АТК, келих на гідрошкоду і капелюх на крити. Проте, якщо Тарталья закриває дендрореакції, то все це вам не потрібно, адже головна шкода буде вноситись зернятками, тож у такому випадку можете брати кожний шмат на майстерність стихій. В цілому, якщо ви граєте через роздратування, ви також можете взяти, наприклад, годинник на майстерність стихій, особливо якщо використовуєте двох піроперсонажів. Проте це вже буде дивний мікс, котрий завдаватиме шкоди через пару, горіння та роздратування. А це доволі дивно, адже різні типи реакції ефективні проти різних ворогів. Тож я думаю, що варіант таких пачок може втратити свою ефективність, принаймні у більшості випадків. Тож краще робити стандартний білд для роздратування та гіперцвітіння, а майстерність стихій залишити для звичайного цвітіння. Тепер ми майже дістались найцікавішої теми, а саме команд з Тарталією. Проте перед тим, як розглянути їх, я хотів би запросити тебе на свій Discord сервер. Там ти можеш знайти безліч людей, що грають у Genshin, допомогти у розвитку спільноти і просто поспілкуватися. Або ж прийняти участь у івентах. Ось, наприклад, зараз у нас проходить пивний грудень. А ось що це таке, нехай залишиться інтригою. Проте на сервері є більш детальний пост на цю тему, а ось посилання, його ти можеш знайти в описі. Що ж, думаю, цих роздумів достатньо, тож зараз можемо поговорити про пачки, зазначити їх плюси та мінуси, ну і звичайно ж ротацію, адже для Тарталії вона дуже важлива. Почнемо з загальних моментів, а саме з рекомендації брати щитовика у команду, або максимально ефективного хілера, котрий не завадить реакціям в залежності від типу пачок. Наприклад, куки у командах через гіперцвітіння. Адже в будь-якому випадку через свою особливість Тарталья створюватиме купу зерняток, а вони завдаватимуть шкоди не лише ворогам, а й вашим персонажам. Тож навіть якщо ви максимально ефективно ухиляєтесь від атак ворогів, ви все одно втрачатимете ваше ХП від власних реакцій. А ось друга порада полягає у комбінуванні заряджених атак від Єшки зі звичайними. Чим частіше ви будете їх комбінувати, тим більше накладатиметься гідростатусу, тож найсильнішим буде комбо із двох звичайних та однієї зарядженої атаки. Проте і мінуси такої гри доволі зрозумілі, адже стаміна не є нескінченною і вам буде важко ухилятись, тож ви зможете спробувати комбо із трьох звичайних атак та однієї зарядженої, або навіть із п'яти звичайних та однієї зарядженої атаки. А в цілому тут немає нічого складного, тож обирайте той варіант, котрий буде вам до вподоби. А ми перейдемо непосередньо до пачок і почнемо зі звичайного цвітіння. Як на мене, це доволі цікава пачка і, напевно, найлегша, адже не вимагає якоїсь особливої ротації, принаймні якщо порівнювати її з пачками через роздратування. Складається вона з Тартальї, Нілу, Нахіди та Діда, і в ідеалі тут підійшов би дендро-щитовик, проте наразі такого ще немає. Та й в цілому, незважаючи на те, що така пачка є доволі цікавою, з точки зору геймплею, на мою думку, вона є менш вигідною. Адже, по-перше, Тарталью варто збирати у майстерні стихій, а також видати йому сет загубленого раю, так само як і Нахіді, адже від цього залежатиме її баф, а також я раджу комбінувати елементальну здібність Тартальї з автоатаками Нахіди. Адже у цих персонажів доволі швидка ротація, тож раджу використовувати єшку Тартальї приблизно 8-9 секунд, в залежності від комбінації ваших атак, потім змінювати його на Нілу, протискати її єшку для активації кола і закривати реакції Нахідою, до того часу, поки не перезарядяться клинки Тартальї. І звичайно ж, перед початком цієї ротації не забудьте накласти дідом щит. А також, якщо ви не знаєте, як грати за Нілу та хочете більше дізнатись про її навички та й в цілому про пачки через цвітіння, раджу подивитись відповідний гайд на каналі. Але в цілому у таких пачках можна змінити Нілу на іншого гідроперсонажа, таких як Сінцю або навіть Кокомі. Остання найкращим чином підійде, якщо у вас немає Нахіди, і її можна буде скомбінувати з двома дендроперсонажами, адже Кокомі чудовий хілер, і ви з легкістю зможете обійтись без діда. Далі розглянемо пачки через гіперцвітіння, і такі команди є вже більш комплексними, але при цьому в якомусь сенсі більш гнучкими. Хіба що навіть тут найкращим дендроперсонажем все одно буде Нахіда, а далі обираємо найбільш зручного для вас кишенькового електроаплікатора, зібраного у майстерні стихій. Це можуть бути Кукі або Райден, котрі є доволі зручними через свою елементальну здібність. Проте з Яе Міко така пачка буде доволі сильною, хіба що краще підійде проти босів або комбінації з Венті, адже на відміну від раніше згаданих персонажів, елементальна здібність Міко прив'язана до певної території і буде незручною проти певних типів ворогів. І на останню позицію ми беремо Казуху, Діда або ж Цукрозу, в залежності від ваших персонажів та вподобань. В цілому ротація у таких пачках буде приблизно такою. Для початку активуємо єшку та ульту Нахіди, проте у випадку скупчень ворогів залиште одного ворога без кармічного зв'язку. Далі змінюємо персонажа на Тарталью, швидко накладаємо гідростатус атакою від елементальної здібності і роздуваємо гідроелемент єшкою Казухи, після чого протискаємо його ульту. Наступним використовуємо навички Кукі, після чого оновлюємо елементальну здібність Нахіди, а вже потім використовуємо ульту Тартальї від стійки з луком і починаємо проводити серію атак клинками. Головне, що можу вам порадити, слідкуйте за гідростатусом перед використанням навички Казухи, а також не бійтесь у разі потреби використовувати інколи заряджені атаки з лука Тартальї для накладання статусу або щоб добити віддаленого ворога. Особисто я використовував пачки через діда, а там ротація набагато легша, проте з анемо Персонажами така пачка буде цікавіша. Хіба що Кукі у такому випадку буде найбільш рекомендованим електроперсонажем. І наостанок розглянемо пачки через роздратування. Здебільшого у минулих гайдах та відео вони здавалися мені цікавими, але менш ефективними, особливо в порівнянні з гіперцвітінням або ж прискоренням. Проте саме для Тарталії, як на мене, пачки через роздратування є просто чудовим варіантом. Розглянемо декілька типів пачок, наприклад, таку. Беремо Тарталью, Цукрозу, Нахіду і Тому. В цілому можна замінити Цукрозу на Казуху, або якщо немає Нахіди, можна взяти двох дендроперсонажів, наприклад, Колеї та Мандрівницю. Тарталья у такій пачці збирається максимально у свій дамаг через стандартну збірку, а реакцію у нас закриває відповідно Тома. Тож його збираємо в майстерність стихій та відновлення енергії, адже ультувати нам треба по відкату. Ротацію у такій пачці починаємо із зарядженої атаки клинками Тартальї. Далі протискаємо єшку та ульту Цукрози або ж Казухи. Наступним будуть елементальна здібність та ульта Нахіди, після чого протискаємо таку ж комбінацію за Тому. Наостанок ультуємо за Тарталью у стійці з луком і починаємо завдавати шкоди клинками. Другий варіант пачки складається так само із Тартальї і Нахіди, проте наступні два персонажі — це Беннет, а також Сянлін або ж Казуха. У випадку з Сянлін все дуже просто. Єдине, що треба знати для ротації, так це те, що ульту Сянки треба протискати після ульти Беннета, знаходячись у радіусі її дії. А ось ротація з Казухою більше схожа на минулі варіанти, адже спочатку ми накладаємо гідростатус Чайлдом і роздуваємо його зарядженою єшкою Казухи. Далі активуємо навички Нахіди, після чого протискаємо єшку та ульту Беннета, і вже потім можемо ультувати Казухою і протискати його елементальну здібність. Таким чином ульта вбере в себе піроелемент і допоможе із закриттям реакції роздратування. Тож одразу після Казухи протискаємо ульту Чайлда у стійці з луком і починаємо завдавати атак клинками. Що ж, в цілому це є весь геймплей торта, котрий насправді є доволі специфічним, якщо дивитися на нього зі сторони. Але якщо пограти у добре зібраного Тарталью власноруч у правильній пачці, це зовсім інакше відчуття. Тож раджу спробувати його прокачати, якщо ви вибили цього персонажа і він не сподобався вам спочатку так само, як і мені. А ось якщо у вас все ще є сумніви, особливо після усього почутого раніше, то напевно вам краще подивитись у бік Аято, на котрого, до речі, доволі скоро буде реран, а відповідно і гайд на каналі. Що ж, діліться вашими думками стосовно торта та його, так мовити, нового геймплею у коментарях, або пропонуйте ідеї для наступних відео, адже може саме ваш коментар допоможе обрати тему для нового гайду або будь-якого іншого контенту. А також не забувайте про вподобайки і підписуйтесь на канал. Ну а на цьому моменті сьогоднішнє відео закінчується. З вами був Архонт Солі, до нових зустрічей!